В туалеті повно люду, як то на підлозі бруду. Дим, воніща, перегар. Хтось нагадив в пісюар. Тут заходить туалетник, у руках його пакетик, в том пакетику бумага, мило і друга бодяга. Глянув оком в окуляр, хтось нагадив в пісюар. Виронивши з рук пакета на підлогу туалета, закричав, як тільки міг: «Хто сюди накакать встиг?» Шум в параші припинився, срав хто, стяв, хто просто мився, всі поглянули на нього та й послали в путь дорогу. Туалетник як сказився, матюкався та бісився. Дверь на ключ він зачинив, та ще й світло потушив. А з-під раковин в углу швабру він достав брудну. Всіх вистроює в рядок, хто в штанях, а хто не змог їх завчасно надягнуть, з голой сракою йдуть. Отже він построїв їх, та й той шваброй поміж ніг. По хребту, потом по сраці. Всі у шоці, в переляці. Серед них стояли в ряд дід, вантажник, адвокат, сивий вчитель в окулярах, лисий дядько в красних шкарах, муляр, міліціонер і в плащі який-то хер. Кажуть всі: «Не я це срав, я б так навіть не попав». Той хватав міліціонера, пістолет і плащ у хера. Плащ на себе надіває, пістолетом погрожає. «Ви заручники мої, дайте рацію мені». Дав йому міліціянт, вроді старший лейтенант. Туалетник взяв прибор і почався розговор. Він кричав на весь свій голос: «Я заручники, автобус, мільйон білет в ЮАР і почистить пісюар». Доложили меру міста. Каже: «Справа тут нечиста, та грошей у нас в бюджеті, як бананів в туалеті. В общем так, автобус дать, а в дорозі розстрілять». Отже їм автобус дали, а в дорозі підірвали. Ось такий сумний розказ про немитий унітаз. Та і це ще не кінець. В пісюарі сирунець був насправді шматом глини, що яким-то дивним чином впав зі стелі од води. Не піду більш срать туди.